Так, ну що, вже в полі. Ну, правда, поле таке тут відносно. два гектара біля двору. Е, уносимо вже. Уносимо пшеничку на пшеничку селітру. Значить, покажу вам зараз, який фон був до того, що почали вносити, і після. Пшеничка пізно посіяна, тут вона із житом намішана. Це на корма піде. Е, пізно посіяли десь, напевно, у середині жовтня, десь, десь так. Десь так, напевно. Точно не пам'ятаю. Ну, в жовтні. Вже було холодно, капець. Посіяли вже, бо ну, трактора робили, мотора, і воно затягнулося так. Посіяли вже, що буде, то буде. Було, посів матеріал був готовий, але просто вже не було куди тягти. Тобто вже <laughs> не було куди тягти. Вже було пізно. Але ось так зараз має. В принципі, я задоволений. Зараз підживемо і буде все в неї добре. Розкущиться трохи краще. Ось так виглядає. Сіяв густенько. Сіяв кілограм двісті п'ятдесят, це сто відсотків. Не, може навіть трохи більше, не знаю. Щось посходило, щось може не посходило, ну такий вид має. Зараз по зворотах ось отак зрихлює. Вологу закриває. Корку збива трохи, ну не всюди, де, де збива, де не збива, тому що не зовсім тут рівно ж, зрозуміло, тут ось не збило. Е, десь сиплю, ще тільки ось коло з ворота, з воріт друге коло проходимо. Сівалочка перешприцована все. Е, десь сиплю сто п'ятдесят до, до ста п'ятдесяти кілограмів виставив. Там сто тридцять сто п'ятдесят там стоїть. Не знаю, як воно буде насправді. Мене це влаштовує, в принципі. Будемо якраз на там тона селітри є. На мої там сім, сім гектар якраз должно вистачити. Плюс-мінус там. Ну якось так. Працюємо.
Значить, зробив вдома два гектари. Не висіває ніфіга воно <laughs> по сто п'ятдесят, там трошки більше сотні десь виходить. Ну нічого, в принципі, нормально. Залишиться там трохи якихось двісті кілограм на ячмінь ярий. Погодка така сьогодні. Холодно, трошки вітер дурний. Буду п'ять гектар зараз доробити треба. І там дощ передає вже на вечір. Через пару годин, може даже. Так що я думаю, встигну, в принципі. Їздю не швидко, бо борони підскакують сильно, щоб не кидало їх так. Все зараз покажу. В принципі, в принципі, нормально. Жовтень місяць, я ж кажу, я не розраховував на так. Ні на що таке. Ой, бля, хотів вилізти. Фон зелененький. Зараз борони скину. Засипався з дому тут. Золото. Наше дорогуще золото, бля. Ну нічого не зробиш. Треба не скільки рентабельність, треба, щоб була е, для себе солома. Треба солома, треба зерно треба для себе. Ну, та зерно це півбіди. Його можна купити зерно. А солому, солому ми не купимо ніде. Дуже це такий, якщо самі не виростемо, то не факт, що буде де в кого купити, бо мало хто його посіяв пшениці. Було, не, не було можливості, дощі були тоді. Так що заради соломи треба попрацювати над нею, може ще касу. Бризнем тоді пізніше по вегетації вже. А зараз, в принципі, якраз для неї буде сприятлива погода. Трохи е, дощик, всипнемо селітри і піде, я думаю, вона дуже гарна буде. Ну, може не супер-пупер прям, ну, нормально буде. По, по силосу посіяна. Видончик. Силос був скошений, тут посіяно. І трохи багато кочок по, ну, подісковано, дисконув. Два сліди, по-моєму, не пам'ятаю вже чи. То все трошки багато, звісно, кочок. По корінців видовбувалося. Тріщини. Це, це позаробляємо.
Я думаю, діло буде. Якщо працювати, попрацювати над нею, діло буде. МТЗончик грязний, знову возив гній е, трохи. І там зламав, корпус розпався. Я казав, не ламається гной розкидач, то корпус розпався. Ну, в принципі, багато на поворотах було, їздив е, город, де воно повертать, і корпус той, що йде від вала отбора сюди зразу е, вал отбор, на- в кардан надівається на нього. Тут спереді гнойрозкидач роз, розпався там. Ну, вже я б замінив, заказав, замінив, я вже бачу, що він лопнув там, ще повозив трохи і вчора замінив його. Так що трактор грязний. Трохи переварив вихлопну трубу, е, ресівер, але там залишив воно цю, е, там ще за, заглушки, перегородки тут стоять. Пару перегородок стоїть тут і дирок насверлено і наружу. Ну це, напевно, потрібно його зня... вирізати, бо ну, сильно прям глуше. Мотора вихлопа взагалі немає, він тихенько-тихенько робить. Ну, для важкої роботи я чувствую, чую, чую, що його трохи давить. Е, трохи нагрузку краще викину, буде трохи голосніший, але йому легше буде дихати. Виріжу сюди, просто кусок труби вкину та і все. Він навіть при цій банці буде дуже е, тихо працювати. Е, тут просто труба до упора і насверлено багато отворів. Раніше я його робив, в мене був колись набік сюди вихід, а зараз варив сюди. То воно, ну, теж давить трохи більше, тихіше робить, чим було раніше. Так що вистачить самої цієї банки, а там ту частину зніму, виріжу і буде нормально і так. Зараз взагалі тихенький, прям, ну, дуже класний. Щоб робити тільки легку роботу ним, не, не орати, як поки треба й орати ним, то було б непогано. Він, би, він зараз мені подобається. <clears throat> Сівалку підготовив. Трошки пошприцював, трохи шлангів поміняв, одна шланга не хватило, там розпалася вона та, ну нічого, то вона загортає. Маркера такі. Маркера, зрозуміло, не, не використовую, тільки просто шланги підключив, щоб не, не забивалися муфти. Муфти пилюкою не забивалися. А ще в мене на, навпаки, не так як заводу на М Т З, мама стоїть на тракторі, а папа на шлангах. Тому що Якщо мама буде на тракторі, забиватиме грязюкою, пилюкою, навіть коли не їздить, ну, нічого не причеплено, просто буде забивати постійно, там буде грязь, а і звідти не витреш її ніяк. А папу можна легко витерти і надіть маму чисту, бо то, що е, сівалка як чіпляється, чіпляються всі муфти, і вони відчіпаються і не їздять без от, от, ну, отцепленими. І вони все время, виходить, чистими. Не знаю, чого так завод не робить. Ну, як на мене, логічно дуже, що, щоб там були папи на тракторі. Їх взяв тряпочкою протер і питань немає до них. Вони будуть завжди чисті і пилюки не буде на них. А муфту всередині це нереально. Треба хіба що е, мойкою там видимати, вимивати звідти, щоб компресором, щоб його вимити. В общем, якось так. Так, буду скидати борони. Кидатиму борони та працюватиму. Тоді Денис трохи пізніше підвезе ще кілограм двісті-двісті п'ятдесят не вистачить у мене тут селітри, та й, та й хай росте. Все. Всім дякую. Значить, пройшло е, днів двадцять, напевно, після підживлення пшениці селітрою. Думаю, дома, до, до, домонтую це відео і покажу вже, які, яка вона на, на вигляд після того, після двадцяти днів. Зараз покажемо. Отак оце все виглядає. В принципі, непогано. Я б сказав би непогано. Не супер. Хотілося, як завжди, хочеться краще. Зараз треба буде вже обход хвороб обробити. <clears throat> Бур'янів трошки-трошки починають ось. Аж трошки вилазять. Койде ось. Треба обробити, коротше. Така розкущиться, в принципі, ну, трохи не сильно. Тро, трохи нерівна, нерівномірна. Але, але для цих посівів, тих, що ми проводили у жовтні, в середині жовтня, то я думаю, вона ще підніметься. Ще ми її підживимо. І буде, і буде корма. Ну, це тут жито, жито і трохи намішано пшениці. Це на корм взагалі. Взагалі це жито тут в більшості. Це там мені трошки не, не вистачило там досіять, там пшениці більше. А тут це жито. І на полі не хужа картина. Містами зеленіше, містами трошки рідше. Ще попрацюємо, підживемо.
Якось так. А ви робіть виводи, чи потрібно е, підживляти сівалкою, закривати вологу, чи, чи лійкою. Кожний, кожен для себе робить якісь виводи. Понятно, що сівалкою зрозуміло, що це довше, але результат, в принципі, мені подобається. Якось так. Тріщин менше, койде, койде є тріщини, але їх менше.